Ну що, вам приїхав, приїхав обід? Да? Обід, да, їм приїхав. От і їсти хочу.
Сніданок.
І сніданок, сніданок вони вже.
Ха-ха-ха. Хтось дивиться нас? Ніхто не дивиться. Ну нічого, зараз будуть дивитися. Нате, хлопці.
А це друге давай, ні?
Що?
Сюди ще ні?
Ні, от сюди дивись. От сюди.
Десь посередині кинь.
Володька.
Посередині кинь, щоб вони окружили його.
Сюди насипає. Щось вони не дуже їдять комбі- комбікорм.
Корм.
Він бачиш, воно
Ну, він, мабуть, мерзне.
мерзне.
Через це вони його не їдять.
Замерз трошки.
Диви, лапами розгрібає, щоб схопити собі.
Що?
Лапами шкребе, щоб.
Здорово, привіт. Добрий день. Що там? Хтось дивиться? Нема нікого.
Вони ввечері. О, диви, які маленькі, красиві. Угу.
Що там, дивись, як жруть, е?
Угу.
Нормально?
Такі маленькі, це красиво.
Пацани, привет. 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 Привет, Микола, привет. Машини де твої? Де твої яки? Вон яки хороші.
<laughs> Чого ти цим самкам не дав?
Кого?
То зараз цей буде не давати їм їсти. Диви, диви.
Щас все там буде.
<laughs> Ото втікає. Давайте, забирайте в нього, хоч половину. Ну, забирай, не бій, не бійся. Давай, давай, забирай, забирай. Диви, диви. Ти чого їм не даєш їсти?
Та щас всі все буде.
Це ж не тільки тобі. Дай на якогось кілка, да я візьму. О, давайте, забирайте, забирайте. Нате. Буде жіноча солідарність їм, тобі на, на трубу тобі. <laughs> Все, надули тебе. Дівчата, забирайте, забирайте.
Машуня, держи.
Диви, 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 як доганяє. Дай кінь їм туди. Кидай.
На!
Диви, диви. То скільки тих мелких, де вони? Да.
На, їж.
Дивись, немає тих мелких, походу.
Кого?
Отам, мабуть, він з- оцей.
А вони отут всі сидять.
А де вони?
Що?
А де вони? А, он до.
Отут всі.
Дай, ну, дай, ну.
Тобі показати їх? Давай покажу.
А там немає, одненькі тільки.
Де? Одненьке?
Ну, чи ні?
Ой. Диви, яка красопета.
Ну. А отам не здохло воно часом.
Ні, ні.
А ти провіряв?
Може, а може і там.
Залізно туди провір. Давай, лі, йди.
Може, вже вафлі йому. Машунька, на.
Одненькі тільки залишились. Чи ні? А, ну дивися, де вони.
Скільки їх тут? Чотири.
Три, а четверте біленьке.
Добрий день, добрий день, добрий день. Здрасте.
Отам о біле. Чи то?
Олю, хай, хай буде потом.
Такі манесенькі.
Коротше, що то ефір в Ютубі не заходить.
Тут. На.
Ну хай, хай, держи, держи. Хай.
Та мені вже рука змерзла.
Так другу руку візьму. Людям інтересно, хоч чотири чоловіка, да, хай подивиться. Покажи, як я ріжу, чуй. Та-да-да-да, скільки людей дивиться?
Четверо.
Вони щось коментують?
Ні.
Напишіть що-небудь, ми для вас стараємося. Щоб цікаво було. Да зараз перейду в TikTok, в TikTok буду вести ефір. Видно?
Так.
Сам би їв би таку штуку. Був би крисою.
Угу. Оцім та й більше.
Так.
Туди далі кидає. Ось сюди, о.
Так, хватить їм одного раз. І можна.
Ти бачиш, як вони зелене хочуть їсти, а все потім їдять.
Половинку. Половинку, пацани. Сюда все. І сюди. А тепер будемо роздавати оце дрібне.
Диви, як малесенькі їдять. А, які манюнькі.
Що там таке?
Продивись, тепер там, де мелкий, туди тим, е, тим даєм. Ось це покажи на мене. На мене покажи. Хто, яка клітка має мелких нутрій, тим ми даємо отаке більш дрібніше. Тобто насипали крупного і тепер даємо. Давай. Диви, як воно не витягується.
Ага. Ага. Там є ложка.
Опа.
Це виверне.
Давай я зараз його розріжу.
Іди ріж. Ну, корінь, коріннева система гарна.
А корінець, ти що? Зараз на вісім частей його поділю.
Ага.
І всім потрошку дам. Особливо мелким його треба давати. Бо мелким воно краще заходить, бачиш?
Угу. Ідемо далі.
Мелкий тут у нас. Тут.
То хай би ти до них кинув.
Куди?
Туди до них.
Та щас вони пролізуть, все з'їдять, не переживайте за їх. Ди.
Поки вони долізуть, то вже ті здорові заберуть у них.
Тут мелких хватає.
Що дивишся?
Жива.
Hello.
І тут мелкий. Моя ти хороша. Що там вже більше людей дивиться нас?
дванадцять.
Уже нас дванадцять. Капібари! Да, капібари!
Той обідався, не їсть.
Хто?
<laughs>
Покажи Колю.
Коля.
Микола! Микола, добрий день! Ану, ану вкуси мене в прямому ефірі. Микола.
Він обідався. Не виходить йому це домінувати.
Не дуже домінантний самець.
А Ігорьок все, вже зажурений. Завтра його на убой.
Що?
Ігорька завтра на убой, ні? Завтра чи післязавтра?
Та на що ти таке кажеш?
А що? Ти бачиш, щось толку нема. Чи що в неї кров в очах?
Де?
Біля ока.
Ні, то, то таке буває. Покажіть, що пише? Морського зайця. Так ось ж морський заяць, ось дивіться. Мелкий морський заяць, ось вони.
<laughs> Як вмивається.
Ач, морський. Не морський, а болотний заяць. Ой-ой-ой-ой-ой, це якийсь переляканий заяць. О, baby.
<laughs> Сейчас вона я згри... Куди не кусать його? Не кусать, не кусать, моя хорошенькая.
А це яка вивела?
Що?
Типу, два.
Оце всі чотири навели.
Хто? Хто завів?
Усі навели.
Серйозно?
Геть від Ігорька. Руки геть від Ігорька. Ігорьок. Да, Ігорька ми трогати не будемо.
А та ж.
Ти що, ти бачиш, що пишуть? Це Микола. На, тримай.
Ці вроді дружні. <laughs> Що ти думаєш, кому ще дати?
Так, цим я вже давав.
Тим не давай, там, там.
Так, тут вже.
Тим теж не давай. Оцім, там, де саме більше, тим давай. Оцім давай, ці є голодні є.
Нате. Тут я вже давав, да?
Ну, оцім дай.
І цим ще.
Цим більшеньким дай, і вони будуть більше їсти.
Нате. Так, типу, давай покажемо тут самого жирного, давай.
А хто тут саме жирний маленький?
Щас я покажу.
А, оцей.
Та йому місяця нема, диви.
Скільки він десь важить? Як думаєш?
Та кілограм добре важить. Диви як. Яке воно жирнюче є.
Це він чи вона?
Це вона.
Ти розумієш, як?
Це вона. Це вона.
Яке ти попелясте кла- класне ото.
Це називається серебро.
Серебро. А.
Всім привіт, дивлюсь весь час. Роман Бондаренко. І оце жирненьке теж дивись. Опа!
Ага.
Це вони разом вилупились вдвох, поняла?
Що, двоє їх було тільки?
Тільки двоє було.
Понятно.
Нас мамки двох. Нас мамки вилупилось двоє. Ти його знімає, не знімаєш.
Тож знімаю.
Що то? Що?
Зараз гризне за носа.
Щас.
Все, на.
Фух.
Так, покормили.
Так, ладно. Всім дякую за увагу.